Коли ви просто ходите, ви коли-небудь замислювалися, що насправді відбувається? Це набагато складніше, ніж здається. Ваш простий крок – це справжній шедевр біомеханіки. Кожен крок є частиною циклу ходи, який поділяється на дві основні фази. Фаза опори – це коли ваша нога контактує з землею, підтримуючи всю вагу тіла. Уявіть це як ваш якір. Потім настає фаза підняття, коли ваша нога піднімається і рухається вперед, готуючись до наступного кроку. Усе починається з удару п'ятою, потім вага перекочується по нозі, а в кінці пальці відштовхують вас уперед. Цей процес – це прекрасно скоординований танець вашого мозку, нервів і м'язів, таких як квадрицепси, задні м'язи стегна та литкові, які працюють разом, щоб тримати вас у рівновазі, рухатися і бути дивовижно енергоефективним. Тож наступного разу, коли будете гуляти, приділіть хвилину, щоб оцінити неймовірне інженерне диво, яке відбувається з кожним вашим кроком. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб дізнатися більше цікавих фактів.